Доброго дня! Минулого разу ми намалювали ескіз новорічної кульки. Сьогодні ми будемо малювати зворотню сторону. А для тих, хто не був присутній на минулому уроці, я покажу, що таке зворотна сторона. Ось в мене є такі заготовки, на яких я відмальовую з одної сторони сюжет і з іншої сторони сюжет. Дуже, дуже раджу подивитися попередній урок. Я на ньому показую послідовно, як е, проєктувати, будувати ось такий віночок. А зі зворотнього боку, бачите, ось така квіточка. Квіти можуть бути різні. І сьогодні ми будемо малювати одну з них. Бачите, вони ніби а, по, про одне, але квіточки загалом трішки відрізняються. А сьогодні ми намалюємо четвертий варіант. Загалом, коли я проєктую малюнок для якогось виробу, я спочатку його промальовую на папері. І ось це дизайн а саме буде для наступної кульки. І наступна квітка буде ось така пишна. Я її вже затонувала. Тонуйте, будь ласка, тим кольором, який плануєте розмістити на кульці. І так як це в мене така композиція на папері, композиція в моєму скетчбуку, то я домалювала ще їй проєкт бантика, який буде бантик рожевий до цього кольору, ніжно-рожевий, дуже гарно пасує. Малювати сьогодні будемо найменшим пензликом котячкою. Якщо у вас такого немає, можна взяти і великий пензлик, а просто малесеньким малювати буде деякі деталі зручніше. І я взяла звичайний синтетичний пензлик двієчку, а їм також будемо деякі елементи малювати. А почнемо саме з підмальовка, з тих елементів, які будуть визирати з-під самої квітки.
І мені навіть зручно малювати на початку ось ці травинки. Хоча буває, я їх малюю і в кінці вже оздоблюю, а буває на початку для того, щоб вони виходили ніби з-під квіточки. В петриківському розписі допускається і навіть найчастіше майстри малюють уже в кінці. Ви ж обираєте той варіант, який вам зручніший. Найтемніша червона барва, і я роблю ось такі зернятка продавлювання. Продавлювання, тому що, вкладаючи повністю зернятко, я так гарненько притискаю його на п'яточку. А наступний колір у нас буде червоний. Натискаємо так, щоб в нас був видний відбиточок світла у самому мазочку. Якщо такий відбиточок є, значить консистенція фарби і мазочок зроблено вірно. Наступна фарба у нас помаранчева. Ось така. І наступний рядочок. Зернятка вкладаємо щільно, щоб між ними <clears throat> не було проміжків. І тепер жовта. І тут ще один рядочок, в кого вміститься, можна жовтої фарби. Ось тут з боків дамо оранжеву фарбу. З одного боку і аналогічно з другого боку. Також цей колір у нас буде фоновим в пелюстках.
З іншого боку так само. В листочки дамо краплиночку жовтого, на кінчик оранжевий, неначе краплиночка світла. Далі я візьму трішечки більший пензлик котячку і закрию середню частинку квітів також технікою продавлювання. Далі я змішую світло-червону фарбу з білилами, на кінчик червона і проводимо зовнішні пелюстки нашої цибулинки. З одного боку і з іншого. Можливо, знадобиться ще по одній. Це буде залежати від розміру вашого пензлика. І також підкреслюємо пелюсточки знизу.
Ось тут я додам іще по одній з кожного боку короткій пелюсточці. Далі, поки верхня частинка квітки підсихає, переходимо до зелених листочків. Гарненько вимиваємо пензлик, світло-зелено, темно-зелено на кінчик і промальовуємо основу нашої квіточки. Всерединку можна трішечки помаранчевої на кінчик додати. І далі листочок. Хочу ще зауважити, коли ви промальовуєте ось таку заготовку, чи то для листівочки, завжди відступайте обов'язково від краю. Якщо заготовка невеличка, тоді достатньо буде пів сантиметра. Якщо заготовка більша, то, звісно, знадобиться більше. Коли малюночок втиснутий прямо в самий край, воно виглядає, ну, так, ніби вам не вистачило <laughs> місця. І буває малюнок дуже гарний, мальовка технічно гарно виконана, але за рахунок того, що вона втиснута в край, в самий край листа або в край заготовки, втрачається вигляд мальовки.
І навпаки, якщо навіть якщо технічно ви тільки починаєте петриківський розпис і ще а, техніка недосконала, але якщо ви а, залишили місце з країв, а, мальовка вже виглядає професійною. Такий невеличкий такий секрет, лайфхак, який дозволить вам вдосконалюватись у ваших роботах. Ну і також поділюсь ще одним секретом. Коли ви малюєте, наприклад, листочок, квіточку, додайте в листочок трішечки кольору від квіточки. Тоді листочок буде виглядати більш таким об'ємним, більш цікавим. І навпаки, від листочка трішечки в квіточку. І тут я в квіточку додаю трішечки зеленого. Я його змішала з червоним, у нас виходить такий коричневий. Він відмінно відтіняє нашу квітку, робить її більш контрастною. З іншого боку також. Також додаємо оздоблення в листочок. Листочок повинен до цього часу гарненько висохнути.
І з іншого боку оздоблюю листочок так само тоненькими рухами, самим кінчиком пензлика. Чим густіше ви робите оздоблення, тим витонченішою буде ваша робота. Також цим кольором я цього разу обведу бантик. Ви можете обрати інший колір, я вирішила поекспериментувати саме з цим. Також, поки наша центральна частинка сохне, можна обвести загалом всю нашу кульку. І далі додаю дрібненькі травинки в нашу композицію.
Трішечки змінюю колір на світліший і ще додаю трішечки травички. Робота невеличка, тож багато в ній петушіння не буде. І трішечки крапочок для оживки. Крапочки в травичку, немов ягідки в нашій роботі. І крапочки вгору нашої квіточки. Почавши ставити крапки, дуже складно зупинитися. Якщо ви це можете, можна вже підписувати роботу. Я же ще трішечки додам ось тут в квітку і дещо темно-зеленим кольором в листочки. Ось і ми завершили роботу. Можна підписати ось тут знизу, тут якраз є місце.
Дякую всім, хто малює зі мною, хто відмічає мене в соцмережах, пише коментарі, ставить вподобайки. Дякую всім, всім і до наступних зустрічей!